Дітки з народження бачать все в чорно-білих кольорах. Тільки після першої неділі свого життя вони можуть розпізнавати червоний, помаранчевий, зелений колір. Тому перші іграшки для дитини мають бути чорно-білі з невеликими елементами яскравих кольорів. Це допомагає сфокусувати їх зір і розвивати концентрацію уваги. Тому книжечка від Лімотой ідеально підійде для першої іграшки. Вона має пищалочку, сторіночки шуршалочки. Є в двох варіантах: морські тварини та просто світ тварин. Тут у нас є різні різні тваринки, а також присутні різні текстури для розвитку тактильних відчуттів. Ці книжечки мають чудові тримачі, їх можна використовувати в автолюльку, візочок чи вдома біля ліжечка.